Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з валеології. Діти, кожна людина має знати будову свого тіла, адже це допоможе йому бути здоровим. Наше тіло влаштоване так. Зверху голова, потім шия і тулуб. У тулуба є верхні кінцівки – це руки, і нижні кінцівки – це ноги. Але це те, що ми бачимо. А всередині власного тіла є багато інших органів. Їх ми не бачимо, але завдяки їм ми живемо, дихаємо, думаємо, їмо та багато іншого робимо. Ми познайомимося сьогодні з найголовнішими органами нашого організму. Мозок – один із найголовніших органів. Він як начальник над всіма органами. Він все знає і за все відповідає. У нього, як по проводам, проходять сигнали з зовнішнього світу, а він віддає накази всьому організму, як реагувати на ці сигнали. Мозок допомагає людині бути людиною, думати, ходити, робити різну роботу. Наш мозок відпочиває вночі, коли темно і ми спимо. Але відпочиває не весь мозок. Є у нього чергові клітини, які працюють навіть вночі, адже вночі ми бачимо сни. А ви можете розповісти, що вам сниться вночі? Мозок дуже тендітний. Добре, що твердий череп надійно захищає наш мозок від пошкодження. Але все ж таки намагайтеся не вдарятися головою, від сильного удару може бути струс мозку. Серце схожий на великий насос, який качає кров. По всьому тілу кров бігає по різним судинам. Головне завдання крові – нагодувати все тіло, а качає кров, допомагає їй рухатися дуже важливий орган серце. Серце працює постійно, навіть коли людина спить. День і ніч воно стукає, як немов заведено. Буде погано, якщо раптом припиниться цей стук. Знаходиться серце в центрі грудей, майже посередині.
а розміром з кулак. Коли серце стискається, то воно штовхає кров, а ви відчуваєте стукіт серця. Серце треба берегти, але якщо людина вирішить весь час лежати і нічого не робити, щоб уберегти серце, то дуже сильно помиляєтесь. Це тільки зашкодить серцю. Серце потрібно тренувати, займатися фізкультурою, спортом. Коли ми бігаємо, серце дуже швидко працює, стукає і качає кров. Легені. У людини дві легені. Легені потрібні людині, щоб дихати і живити кров потрібним повітрям. Повітря не видно, але жити без нього неможливо. Покладіть руку на груди і зробіть великий вдих. І ви відчуєте, як руки підвелися разом з повітрям в легких. Тепер видихніть повітря, руки опустилися. Ми з вами дихаємо по-різному. Коли ми бігаємо, то ми дихаємо частіше і глибше. А коли ми спокійні, то ми дихаємо спокійно і рівно. Діти, а хто знає, яким повітрям потрібно дихати? Так, молодці, потрібно дихати чистим, свіжим повітрям. Не потрібно дихати димом або брудним, забрудненим повітрям. Це шкідливо для нашого організму. Так, молодці. Діти, скажіть, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про будову свого тіла. Молодці. Про які важливі органи ви дізналися на занятті, які є всередині нас? Так, це серце, легені та мозок. Правильно. Діти, а навіщо нам потрібні ці органи? Так, бо завдяки ним ми живемо, дихаємо, думаємо, їмо та робимо багато чого іншого. Так, діти, а на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!